З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі із професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привітики! Ну що, ви за нами страшенно сумували і, може, вже забули мене? Тому нагадаю, я Юлія Маївка, і ви дивитесь суперпізнавальну та мега веселу програму «Рожеві окуляри». Ми дозволили собі невеличкий відпочинок, але від сьогодні все. Працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Дивіться анонс. Сьогодні в програмі «Рожеві окуляри» подорож загадковою країною палючого сонця, красивих тканин і ароматної олії – Марокко. Пластина у губі, кільце в носі, голова біла, а руки червоні. Мода і звичай африканських племен. Що означають малюнки на стінах? Хто такий Сфінкс і чим піраміди багаті? Все про єгипетські міфи. Африка на екрані. Кращі фільми та мультфільми про цей загадковий материк. Тому не відходьте від телевізорів. Рожеві окуляри запрошують вас в Африку просто зараз. Всі все зрозуміли. Наша програма забрела у далеку та жарку Африку. Хто не знає, це такий материк, частинка світу. Ми з вами живемо у Євразії, це теж материк, тільки у нас не так жарко. Проте в Африці є багато різних країн, які дивують своїми секретами, один з яких – як жити при такій спеці і посеред пустелі. Перший сюжет про королівство Марокко. Дивіться.
Привіт усім! Зараз ви перед екраном, але вже через декілька секунд ми перенесемось з України в Марокко, одну з найколоритніших країн Африки. Якщо вам цікаво, що таке біле золото і де знаходиться небо на землі, не перемикайте. І я вам обіцяю, ця подорож буде незабутньою. Країна золотих пісків та теплого моря. Марокко вважається однією з найцікавіших країн Африки. Марокко від Європи розділяє лише водний кордон. Але ця країна має стільки родзинок, що європейцям і не снилось. Але там роблять. Марокко справді золота країна, не лише через його піски. Там роблять дуже гарні золоті прикраси, масивні та блискучі. Марокканська засмага, карі очі та золото робить марокканок дуже вродливими. Але не тому Марокко вважається золотою країною, адже найцінніше золото цієї держави – це є біле золото, рідке золото.
У мене в руках біле золото. Біле золото — це олія. Є тільки одне місце на планеті, де ростуть дерева арганії. Це Марокко. Саме з плодів цього дерева роблять олію, яка є дуже корисною для шкіри та волосся. Ця олія є надзвичайно рідкісною, тому і цінність її важко переоцінити. Арганова олія не дешевше, ніж чорна ікра або трюфелі, тому її називають білим марокканським золотом. Дівчата, візьміть до уваги, арганова олія робить волосся не менш гладеньким, ніж шовк. Унікальна природа Марокко відома не лише деревами арган. Там росте безліч рослин, з яких потім виготовляють прянощі. Сині, зелені, червоні на будь-який смак та колір. До речі, про колір. Синє-синє місто, де сині будиночки, сині двері та вікна. І тільки коти, люди та трава не сині. Шефшауен. Так називається місто з небесним відтінком. Восьме чудо світу, чи не так? Кажуть, таким голубим місто зробили, щоб нагадати людям, що небо не так вже й високо над нами. І на своїй планеті ми теж можемо жити, як на небі. Ось так, не просте малювання, а високий задум. Марокко, запам'ятайте цю країну. Це те місце планети, куди варто завітати. А на цьому ставимо крапку. З вами була Наталія Донченко. До нових подорожей.
Програма «Рожеві окуляри» триває, і сьогодні ми мандруємо Африкою. Наступний сюжет вас не просто здивує, він вас шокує. Волосся у вас стане дибки, а очі будуть великі-великі. Наступний сюжет про африканські народи. Дивіться.
Всім привіт! Сьогодні ми помандруємо одним з найбільших материків на землі. Тут проживає понад мільярд людей. Він насичений не тільки тваринами, але й цікавими рослинами. Як ви вже здогадалися, це Африка.
На території цього материка є дуже багато країн, а ще більше племен і народів. Саме про них і їхні цікаві традиції ми сьогодні поговоримо. Безумовно, у комп'ютеризований час ми з цими племенами маємо багато чого спільного, але й багато відмінного. Проте є й відмінності, наприклад, у футболі. Західноафриканське плем'я Матабі не використовує м'яча у цій грі. І як ви думаєте, чим вони користуються? Повірте, тут ця гра не для слабодухих. Ух, тримайтесь, використовують вони череп, людський череп. Але у африканській Африка. Ми звикли, що чоловік робить жінці комплімент. Його тоді вважають культурним, зрештою вихованим, а от у африканській країні Того все навпаки. Зробив комплімент – одружуйся. Жіноча краса – це страшна сила. І у цьому ви зараз переконаєтесь. Якщо чоловіки носять глиняні таблиці у вухах, то жінки племені Мурсі, які живуть на території Ефіопії, носять їх у нижній губі. Першу таблицю дівчині вставляють у 15 років і опісля щороку збільшують діаметр пластини. Вважається, що це відганяє злих духів. Не знаю, чи дійсно воно когось відганяє, але от дурниць навряд чи зможе наговорити.
A festa começou, meu Brasil vem dançar.
Кажуть, що європейці задають тенденції у світі моди. Неправда, африканці вже давно вигадали свої тенденції, які існують століттями. Є такий народ, як туареги. Туареги досить часто називають найбільш гордим і красивим плем'ям на континенті. Ще одна їхня характерна риса – це носіння виключно синього одягу. Для нас звичним є бачити мусульманок, які закривають своє обличчя, а от у них закривають обличчя чоловіки. І роблять вони це не тільки щоб приховати свою вроду, а щоб захистити обличчя від пилюки в час полювання. Вибір настільки великий, щоб деколи прийня... Давайте знов. Наші дівчата зазвичай переймаються, як їм підстригтися. Вибір настільки великий, що приймати рішення дуже складно. У жінок племені Мбіла така сама проблема.
Їхні зачіски дуже своєрідні. Вони покривають волосся особливою пастою, яку готують з порошку червоного каменю, масла та кори дерева. Волосся вкладають у коси, прикрашаючи їх бусами, квітками, пір'ям. Кількість косичок і прикрас свідчить про статус дівчини та її придане. А найголовніше, захищає від палючого сонця та не плутається. Всі цікавинки африканських племен важко перелічити, але найкраще побачити все. Ну що ж, юні Магеллани, бажаю вам попутнього вітру. З вами був Захар Чижмар спеціально для програми «Рожеві окуляри». Побачимось!
Для тих, хто щойно приєднався до нас, розповідаю. Ви дивитесь програму «Рожеві окуляри», а не канал Discovery. Просто сьогодні ми вирішили відкрити для вас Африку і всі її країни. А от у наступному сюжеті я розповім вам всі таємниці легендарного Єгипту. Боги, ідоли, піраміди, сфінкси, яструби, соколи і крокодили. До чого все це? Дивіться у сюжеті. Ну що ж, дорогі глядачі, сьогодні в мене дуже непросте завдання – розповісти вам все про дуже далекий і дуже давній Єгипет. Так, так, це той, що в Африці. Але я спробую вам все так доступно і гарно пояснити, щоб ви навіть не зрозуміли, що я зараз у Львові. Отож, міфи і легенди стародавнього Єгипту просто зараз у моєму сюжеті. Не перемикайте! Готуючись до програми, перечитала купу книг. Я не жартую, це дійсно моє хобі. Вся ця старезна давнина разом з усіма богами, пірамідами і фараонами. Але я намагалась обрати для вас найцікавіше. Отже, розпочнемо з дивацтв. Єгиптяни мали чималий список божественних тварин. Коли священні коти, собаки, крокодили, мавпи та бики помирали, з них робили мумії і ховали з великими почестями на спеціальних кладовищах. Богиню краси та кохання Хатор уявляли, увага, з головою корови. Єгиптяни дуже шанували кішку богиню Бастет. Вони вважали, що вона їла мишей і зберігала тим самим врожай. Також єгиптяни вірили, що крокодил у водах Нілу теж бог. І якщо крокодил з'їдав людину, то вважалося, що він зробив їй дуже-дуже велику послугу.
До речі, єгиптяни тримали приручених крокодилів у спеціальних басейнах з золотими сережками у вухах і золотими браслетами на лапах. Від тварин перейдемо до води, точніше до річки Ніл, яку єгиптяни вважали божеством. Склали про нього пісні і навіть гімн. Щороку покривав поля родючим намулом і дарував людям високі врожаї. Ніл під час розливу називали Хапі. Наступний міф про пустелю, а її в Єгипті чимало. Дуже страшною здавалась єгиптянам пустеля Сахара. Там було багато хижих звірів і кочових племен, які нападали на мирних землеробів. Цю небезпеку єгиптяни уявляли у вигляді злого рудого бога Сета, який вбив свого брата Осіріса, бога природи і родючості. Але оскільки після великої засухи природа ожила, вони подумали, що Осіріс воскрес. Його так і малювали у вигляді мумії, з якої проростає пшениця. Щороку єгиптяни святкували Воскресіння Осіріса і на цей день спеціально вирощували свіжу зелень у горщиках, які називались поля Осіріса. А зараз приготуйтесь, буде страшно, ну, принаймні моторошно. На десерті залишила міфи потойбічного світу. Єгиптяни уявляли життя після смерті таким же, просто в могилі. Звідти і взялися мумія і всі їхні скарби. Єгиптяни старанно пакували все своє майно і їжу, зібрали валізи і гайда на той світ. Можливо, їм так просто було веселіше. Хоча, згідно легенди, у них теж був страшний суд, на якому прискіпливо розглядали першу земну частину життя. Якщо людина була чесна і покірна, то його ба, тобто душа, була щаслива, а грішників чекало чудовисько на ім'я Амт. Це такий собі лев з головою крокодила. Все, що я розповіла до цього, чиста правда і науково доведена. Але зараз я розкрию вам декілька секретів і спростую кілька фактів. Отже, Клеопатра. Ви, напевне, всі чули про неї і дотримуєтесь факту, що вона була дуже красива. І ось момент істини. На монетах стародавнього Єгипту дуже добре видно її довгенький ніс, велике підборіддя і тонюсінькі губи. Зовсім не ідеал краси, хоча так, вона була дуже розумною. А ще є люди, які вірять, що єгиптяни контактували з інопланетними істотами і що піраміди – це результат надлюдської сили. Велика піраміда в Гізі є математично дивовижна, але її будівництво було під силу древнім астрономам, вченим і архітекторам. А інопланетянин, той, що на древніх малюнках, цілком міг опинитися вазою.
І на завершення кілька нісенітниць. Насправді фараони не наказували поховати з ними всіх їхніх слуг. Це вигадали режисери фільмів. Насправді в гробницях стояли лише статуї, щоб було красиво. І ще немає ніякого прокляття Тутанхамона. Ну, про це, що всі, хто розкрили піраміду, померли. Насправді, причиною хвороби людей були небезпечні гриби і гази з гробниці. Можливо, потрібні були маска і рукавички. Міфи і легенди стародавнього Єгипту дуже дивовижні, але остерігайтесь вигадок. Якщо хочете дізнатися ще більше, дивіться документальні фільми, читайте щось в книжках. Програма «Рожеві окуляри» триває, не перемикайте. Ну що ж, от ми і підійшли до найцікавішого секрету. Чим Африка багата? Що ж допомагає їй жити і годувати населення, якого там чимало – 922 мільйони. Отже, у них є немало небагато. Золото, алмази, нафта, графіт і ще уран. Повний перелік далі у сюжеті.
Привіт усім-усім! Мене звати Віолетта Цьокан. Ви дивитесь програму «Рожеві окуляри». І сьогодні ми з вами будемо туристами та дослідниками одночасно. Ми спробуємо розібратись, чому Африка є одним із найцікавіших континентів. Африка – це другий континент за величиною. Більшим є лише Євразія. Є кілька теорій, чому Африку назвали Африкою. Одна з них говорить, що слово «Африка» походить від фінського слова «афар», що означає пил. І справді в Африці багато пісків. Інша теорія нібито від латинського слова «апріка», що означає сонячний. І одна, і друга теорія підходить, але точно знаємо одне – Африка – це піщані пустелі та палюче сонце. Клімат Африки дуже теплий, тому у великих пустелях так важко вижити. Багато піску та мало води. Та все ж є в Африці і справжні джунглі. В цих джунглях росте багато-пребагато плодів. Виходить, що Африка багата на арахіс. Ага, ці смачні хрумкі кульки ростуть в Судані. Судан – це країна Африки, яка постачає арахіс на увесь світ. Поки Судан вирощує арахіс, Ефіопія, це інша країна Африки, збирає кавові та какао-боби. Насправді, кавові зернятка не такі коричневі, як всі думають, а кремового кольору, а вже після смаження вони стають коричнево-чорні.
Але що найцікавіше, в Африці є і традиційне жовте золото, до якого ми звикли. У Південно-Африканській Республіці є дуже багато золота та алмазів. Та ще слід знати, що окрім матеріальних багатств, Африка має і великі культурні надбання. Легенди, міфи, їх безліч, і вони такі цікаві. Ось, наприклад, легенда про скриньку Пандори. Нібито вона захована десь у африканських горах. Якщо її відкрити, на світ вийде багато зла. Подейкують, ніби ця коробочка захована десь дуже високо, там, де людина не зможе дістатись. А ще говорять, ніби вона досі припадає пилом на найвищій точці Африки, на горі Кіліманджаро. Отак воно, друзі, на цьому Африка.
Три, два, один.
Отак воно, друзі.
Ні, ні, ні.
Отак воно, друзі. Африка — це справжнє диво природи. На цьому наша мандрівка завершується. З вами була Віолетта Цьокан. Па-па!
Сподіваюсь, у вас, як і у мене, виникло шалене бажання відвідати Африку, всі її 57 країн, ну або хоча б кілька. А поки ви ще не там, можна подивитись мультик «Мадагаскар». Так, і це теж Африка. Точніше, Демократична Республіка Мадагаскар. Це країна, що розташована на одному з найбільших островів у світі і на кількох малесеньких. Але все це я веду до того, що Африка і все, що з нею пов'язане, дуже частенько стає темою фільмів та мультфільмів. Увага на екран!
Привітики всім-всім! Мене звуть Роксоляна Ехтом, і це програма «Рожеві окуляри». Сьогодні ми з вами зробимо подорож і у світ кіно, і у світ Африки. Як так? А дуже просто. Ми з вами згадаємо найкращі мультики та фільми про Африку. Мабуть, найвідоміший мультфільм про Африку є «Мадагаскар». Лев, бегемот, жирафа, зебра та купа пінгвінів. Це весела компанія родом з Африки. Цей мультик настільки сподобався дітям, що дорослі зробили навіть кілька частин мультфільму.
Але чи задумались ви, чому саме назва Мадагаскар? Це не просто таке іноземне слово Мадагаскар, це такий острів, який знаходиться поблизу Африки, і там надзвичайно красива природа. Але на Мадагаскарі тема африканських тварин не закінчується, там був створений ще один цікавий мультфільм під назвою «Король сафарі». Ні, це не про лева короля звірів. Це мультфільм про зебра. Зебра на ім'я Комбо. Комбо – це не просте зебра. Половина його тіла чорно-біла, а друга просто біла. Оце так фантазія у творці мультику, правда? Поки люди думають, чи бувають зебра у чорну-білу полоску, чи білу в чорну, Комбо доводить, що бувають такі, як і він. Ну, звісно, я вживу наполовину білих, наполовину чорних зебр не бачила. Але ж це мультики, у них все-все можливо. Ось поїду я коли-небудь у Африку. Оце би надзвичайно була би подорож, такою ж цікавою, як в фільмі «Мої африканські пригоди». Ця стрічка про дітей з Норвегії, які відпочивають в Африці. От уявіть, поїхати влітку не в село, а в Африку. Ну чи в африканське село, зовсім інший відпочинок. Замість корів – зебри, замість котів – леви, замість свинок – пумби. То ці тварини можуть бути не лише цікавими, а й небезпечними. Але із цього приводу зробили фільм, проте смішний, комедії. Неймовірна пригода Янки в Африці. Така назва цієї стрічки. Не знаю, чи ви бачили, адже фільм уже старенький, проте він дуже веселий. У ньому безліч безліч пакостей роблять звичайні тваринки. Наприклад, надокучливий дикобраз завжди хотів з'їсти взуття головного героя. Фільми про Африку знято вже дуже багато, але найкращі з них ми тепер знаємо. Та варто переглянути і Discovery. Канали постійно говорять про дивовижну природу цього континенту. От така неймовірна Африка на екрані. Можливо, та чи сама інша кінострічка надихне вас поїхати в сафарі і на власні очі побачити левів, зебрів та інших цікавих тварин. А з вами була Роксоляна Яхтом. Па-па!
От і все, час прощатись. Наостанок скажу, що в Африці розмовляють багатьма мовами, тому скажу вам до побачення арабською «Має саляма» і мовою жителів Намібії «Тоцієс», чи можна сомалійською «Набадгеліо», або ж французькою, яка там теж дуже поширена «Оревуар». Не забувайте дивитись на світ крізь рожеві окуляри. Па-па!